Від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч штук цегли на добу виробляють у Гощі на Рівненщині у кільцевій вугільній печі вісімнадцятого століття. Тривалий час підприємство не працювало. Два місяці тому після проведеної реконструкції приватна компанія частково запустила виробництво.
Ну, ми зараз стажируємо, навчаємо людей, плануємо з першого вересня до кінця місяця вже вийти на якусь повну потужність. Запущена стара кільцева піч, яка буде працювати з потужністю двадцять-двадцять п'ять тисяч в сутки цегли вигруженої. Тобто це орієнтовно там сімсот-вісімсот тисяч у місяць. Ну, фактично ця цегла буде йти на наші власні потреби. Фірма є забудовником.
Реконструкцію цехів заводу розпочали за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення. У лютому призупинили, а згодом продовжили, аби якнайшвидше запустити в роботу нову сучасну піч, яка дозволить в рази збільшити потужності.
На майбутнє будуємо тонельну піч сто двадцять шість метрів, яка буде випускати цегли більше двох мільйонів в місяць. І різного виду цегли, різної продукції. Тобто це може бути блок два ен еф, два дванадцять, як його в народі, двойна цегла в народі називають. Пустотіла, полегшена, перегородочний блок. Там буде більш-менш все роботизовано, автомати садчиків, укладчиків, вигрузчиків.
Наразі цеглу використовують виключно для власних потреб, адже лише на побудову нової печі потрібно близько півмільйона цеглин. Згодом продукцію продаватимуть як на Рівненщині, так і у сусідніх областях, де немає виробництва цього будматеріалу.
Ринок будівельний на Рівненщині оживає і потреба в цеглі є. Інвестори з впевненістю відкривають цегельний завод і мають перспективу розвитку. Даний завод скористався програмою п'ять сім дев'ять і за ці кошти, виділені державою, куплено техніка, навантажувач, екскаватор, які працюють на об'єкті, і відчувається підтримка держави.
Наразі на підприємстві працює півсотні працівників. Після запуску додаткових цехів планують збільшити робочі місця ще настільки ж, окрім того, обговорюють варіанти можливості працевлаштування військовослужбовців.
Говоримо сьогодні з дирекцією заводу про те, що маємо створити спеціальні робочі місця для тих, хто повертається з пораненнями, ті, хто не не можуть виконувати стандартні задачі, щоб для них були створені такі спеціальні робочі місця.
Повністю завершити реконструкцію, добудувати цехи та вийти на нові потужності планують до наступної осені. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.